Розказую ще раз. Заїхали на мийку самообслуговування, привезли з собою таку от штуку, яка є,
Кажу.
мабуть, чи не в кожного. Налили сюди сімдесят грам дешевої піни, додали півтора літра води і помили Форда. Форд мойки не бачив скільки, Олег?
Наверно, місяців два, наверно, блядь. Він стояв під домом просто, поняв?
Ну, коротше, грязний був.
Він весь зелений. Як жаба.
Так, дивіться, от що знайшли, то це таку білу бумажечку. Е, Бо скажете, сіра машина, не видно нічого. Дивіться, ніякого сліда, він як був білий, так і залишився.
Да.
Е, а, да.
Диски показують. Це саме дешевий продукт, по ідеї. Ти ж поясни людям.
Ну, це активна піна Smart, яка коштує, ну, коротше, на- найнижчий ціновий сегмент.
Подивіться результат. Диски вимиті. По кузову вся машина вимита, це царапини.
Це поцарапане щось некрасиве, сколи, диски чисті.
Да. Диски.
Коротше, мийка Бетмобіля стала шістдесят гривень в цілому.
Скільки стало людям?
Але я підкреслюю, машина була дуже брудна. Якби це була повсякденна мийка, я думаю, ми б вписалися, ну, об'єктивно, гривень в сорок. Це мінімум. Ну і ми ще ж не знаємо, який тариф на цій мийці на воду.
Да.
Так що залишайтеся з нами. Пока.